Добрий вечір, всім доброго вечора. Ми в Фуентевентурі. Вечір, вітер, літо. Давайте подивимося, як виглядає наш готель. Готель — це щось неймовірне. Тут такі пальми ростуть. Наскільки високі пальми і наскільки вони витримують цілі вітри. Ось прапори, прапор готеля і прапор Іспанії, червоний з жовтою полоскою і з гербом. Це прапор Іспанії. Так, пройдемо далі і подивимось. Ви чуєте, який вітер, який вітер, як шумить. Трішечки пройдемо і побачимо всю цю красу. Ось такі пальми скрізь. Ось такі пальми. Всю дорогу високі. Я не розумію, як такі пальми можуть витримувати такі сильні вітри. Вітри на Фуентевентурі цілий рік. Температура тримається двадцять градусів зимою. Літом може бути двадцять сім. Тобто це все стабільно. Так, куди занесуть нас тропки дорожки? Топаємо ми з вами. І океан. Океан він звідусіль.
Це теж готель і теж великий. Аж десять, а у нас ер два.